Подвижника української науки зі Срібної землі за назвою міжнародної наукової конференції Василя Німчука вшанували на Закарпатті з нагоди 90-річчя від його дня народження. Василь Німчук – член-кореспондент Національної академії наук України, доктор філологічних наук, професор.
Сьогодні в нашому університеті прекрасний день, оскільки починає роботу міжнародна конференція, яка проводиться на пошану видатного нашого земляка Василя Васильовича Німчука, визначного вченого мовознавця, якому сьогодні виповнилося 90 років. Людини широкого світогляду, був не тільки великим вченим, а був надзвичайно щирою, відкритою людиною і, що дуже важливо, дуже важливо для нас, як для університетських працівників, виховав велику плеяду молодих науковців, які вже зараз стали визначними фахівцями у своїй галузі.
Василь Васильович народився в Довгому на Іршавщині. Це наш славетний земляк, який проклав довгу дорогу із Довгого в Ужгородський університет, який він закінчив в 50-х роках, і потім понад 50 років працював в Інституті української мови. Про те, якою є постать Василя Васильовича в світовому мовознавстві, свідчить надзвичайно широкий спектр учасників нашої конференції.
До конференції, що тривала в змішаному форматі, долучилося близько 140 учасників. Це вчені з 9 країн Європи та світу – зі США, Канади, Австрії, Грузії, Сербії, Хорватії, Чехії, Словаччини, Угорщини та з понад 20 навчальних і наукових закладів України. Наукова спільнота вшановує пам'ять Василя Німчука новими розвідками, а бібліотека – міні-виставкою. Професор є автором майже 500 наукових праць, каже Наталія Ванжинович.
Це його наукові розвідки в галузі історії української мови, діалектології, ономастики, пам'яткознавства. Василь Васильович також був активним поборником відновлення українського, проукраїнського, українського правопису. І виставка, яка є в цьому залі, яку люб'язно підготували працівники наукової бібліотеки нашого університету, якраз хоча б частково відображає той доробок, який є у Василя Васильовича Німчука, яким послуговуються студенти, аспіранти, викладачі, всі ті, кому дороге українське слово.
У багатьох, кого зібрала ця конференція, своя колекція спогадів про Василя Німчука. Його безпосередньо ректор УжНУ Володимир Смоланка не знав, але знав опосередковано через свого батька.
Він дружив з моїм татом, який все життя пропрацював в Ужгородському національному університеті, який також полюбляв писати картини. І коли розбирали архів і бібліотеку Василя Васильовича, яку його племінниця передала Ужгородському національному університеті, і для якої ми зробили спеціальне приміщення, яке є однією з родзинок нашого філологічного факультету, виявилося, що там і була робота молодого мого тата, коли він був ще зовсім молодим, і мені було надзвичайно приємно отримати такий також Подарунок і ніби якби подарунок через багато-багато років.
Василь Німчук долучився до багатьох галузей розвитку мови – і історії, і ономастики, культури, соціолінгвістики, усього, що збагачувало українське мовознавство. Людмила Кравченко – представниця ономастики, науки про власні назви. Їм багато уваги приділяв Василь Німчук.
Багато що зробив для розвитку власних назв Закарпаття. Тому я саме цю галузь його представляю. І також Василь Васильович Німчук був одним із розробників правопису, ще який розроблявся в 2000-х роках. На щастя, правописом і зараз ми послуговуємося, він, слава Богу, затверджений в 2019 році. І для тих, хто працює з граматикою, для тих, хто працює з історією мови, це теж дуже важливо, тому і цю частинку <laughs> я теж представляю, бо доповідь у мене присвячена якраз фемінітивам.
А завідувач відділу мов України Інституту мовознавства імені Олександра Потебні Оксана Михальчук їхала на конференцію й підрахувала, коли познайомилася з Василем Німчуком.
Я вичислила, що Василю Васильовичу 90, і 30 років цього року, як я його вперше побачила, цього харизматичного чоловіка, на своїх випускних іспитах в університеті, на державних. Інститут мовознавства, де я працюю, де я в аспірантурі вчилася, Інститут української мови – це два дружні, скажімо так, інститути, які знаходяться в одному приміщенні на двох паралельних поверхах. І ми дуже часто перетиналися. Я досі пригадую ці такі цікаві жарти Василя Васильовича, завжди з якимось таким словечком, яке звідси з Закарпаття, якісь такі завжди приємні, не тільки наукові, так, а чисто людські стосунки між усіма колегами, мабуть, в нього були і всіма, з ким йому довелося стикатися.
Доповідь пані Оксани «Діалектологія в соціолінгвістичному аспекті». Адже Василь Німчук переймався збереженням говірок. До речі, про це згадує й племінниця професора, яка проживає за кордоном, але погодилася поділитися спогадами.
Він дуже любив жартувати, дуже любив використовувати, розумієте, такі автентичні, дуже старі слова діалекту. І коли він такі слова вживав, він все дивився на реакцію людей, як вони їх сприймають. Завжди носив собі такий, в нього був невеличкий, дуже мініатюрний блокнотик, і він, якщо десь чи випадково в розмові, чи десь, ну, десь почув якесь слово, яке вже вийшло з вжитку, його пам'ятають, ну, мало людей, або, наприклад, люди, які старі за віком, то він, як правило, записував ці слова в ту таку, як він казав, нагрудну книжечку.
У Василя Німчука була величезна бібліотека, і він хотів, аби його книжки й далі служили людям.
Його бажання ми втілили. Майже вся бібліотека перейшла до Ужгородського університету. Частину літератури церковного змісту ми передали до Богословської академії Теодори Ромжі. Частину книг, особливо які були написані угорською мовою, ми передали у інститут, Угорський інститут у Берегові, Ференца Ракоці. Ну, трошки книг, звичайно, його монографії і так далі ми залишили вдома.
Василь Німчук був щедрим, любив приймати гостей, а племінниці завжди привозив книжки та солодощі.
Коли приїжджав Стрийко з Києва, то вся вулиця знала, ми вся вулиця чекала Стрийка з Києва. Тому що тоді вони знали, що я винесу на вулицю гостинці, шоколадні цукерки, апельсини, це була рідкість в 80-х роках, але Стрийка знала вся вулиця.
Ще на конференції викладачі кафедри журналістики презентували сайт про Василя Німчука, який продовжують наповнювати і запрошують охочих долучатися до такої справи.